Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Соловей Віктор Миколайович народився шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Березова Рудка. Навчався у місцевій школі, а середню спеціальну освіту здобув у Березоворудському аграрному технікумі, де після закінчення навчання тривалий час працював. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто другому роках проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Після демобілізації працював будівельником. На захист України Віктор Соловей був призваний навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Служив стрільцем-санітаром стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти у складі військових частин А сорок один двадцять п'ять та А двадцять один шістдесят сім. Під час бойових дій неодноразово виявляв мужність і самовідданість, витягував з поля бою поранених побратимів і допомагав передати їх на евакуацію. Загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи військовий обов'язок поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району на Донеччині. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади. У п'ятдесятитрирічного воїна залишилася дружина.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!